Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети, мене звати Анна, і сьогодні я вам хочу більш детально розповісти про 4 сети для чоловіків. Це в класичному стилі зроблені два браслети на резинці. Перший комплект, як ви бачите, він зроблений із намистин чорного шунгіту матового, на резинці подвійний 1 мм, вставки з цирконами. Тут також є вставки гематитові. Ну і намистинки з циркончиками чорного кольору. Другий сет, він також на резинці, це також два браслети, шунгіт матовий. Ви можете бачити тут вставку трубочку таку довгу, теж з циркончиками чорними, дві намистинки квадратні з циркончиками і одна кругла намистинка. Розміри всіх браслетів 18 см, але за бажанням можна зробити їх більше або менше. Третій сет також зроблений на резинці, два браслети, шунгіт матовий чорний 8 мм, вставки з циркончиками, вставка трубочка отака чорна, з чорними циркончиками, довжина 35 мм на 5 мм. Ось такі вставочки по бокам, це дві намистинки гематитові чорного кольору. І посередині кругла намистинка з вставками-циркончиками. Розмір 18 см. Ну і останній сет. Це також два браслети на резинці, розмір 18 см. Гематитовий браслет – це гранені намистинки гематиту 6 мм. І другий браслет шунгіт 8 мм і також вставки з циркончиками.
За бажанням можна зменшити або збільшити браслети. Ну і з приводу купівлі, якщо вам сподобається, можна в описі подивитися, там будуть ссылки на магазин, де можна придбати цей товар. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки. Дякую, що дивилися. На все добре, па-па.